В цьому відео розглянемо, що робити, якщо телевізор придбаний в Європі та не працює смарт ТВ, Smart Hub, в принципі. Ми розглядаємо саме телевізор Samsung. Привезений він з Польщі. Отже, для початку це йде перше включення, підключаємось до мережі Wi-Fi. Якщо є така ймовірність, краще телевізор підключати до мережі Wi-Fi і, в принципі, розблокувати одразу за кордоном. Менше потрібно буде з ним бавитись, тому що для нас нам потрібно буде для цього ноутбук, а за кордоном ви можете просто приєднати до мережі, яка з європейським VPN. Так, до Wi-Fi ми під'єдналися. Йдемо наступний крок. Вибираємо антенну, щоб там не вибирати лишніх налаштувань. От, у нас, в принципі, все готово, телевізор запустився. І одразу ми пробуємо зайти в Smart TV. Відкриваємо APPS. І у нас вибиває, що цей телевізор в цьому регіоні не працює. Нам потрібен для цього такий сервісний пульт та затиснути почергово дві клавіші, які я щойно натиснув. Далі переходимо в Option. І там, де Local Set, можна, в принципі, залишити EU. Я міняю для зручності на EU RS AFR. Далі переходимо MRT Option, Language Set. Тут потрібно виставити позначку CIS, регіон Panero. Це, якщо не помиляюся, вліво перший. Моделька в нас Samsung 55 діагональ AU 7192. Так, ще раз переходимо в регіон. Виставляємо Panero і Language. Language ставимо RUS. Все, далі на сервісному меню Factory кнопочку затискаємо. У нас починає на екрані мінятися забарвлення. Це для того, щоб перевірити пікселі, чи всі цілі, чи все працює. Просто ще один раз натискаємо Factory, у нас вибиває на початковий екран.
Нам потрібно зайти в налаштування і зробити скидання налаштувань до заводських. Або повністю всього телевізора, або так як я зараз роблю, там самодіагностика, і лише скидаю Smart Hub. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб зробити маніпуляцію розблокування зміни регіону. Пароль стандартний, 4 нулі вводимо. Це якщо на телевізорі до того до вас ніхто його не міняв. Ну, якщо у вас телевізор новий, швидше за все його ніхто не міняв. І переходимо на наступний крок, нам потрібен буде ноутбук. У мене ноутбук на Windows 10, тому і я скачав програмку для підміни VPN-адреса. <clears throat> Ви можете свою програму користуватися. Мені зручно, я в основному цією користуюсь, тому тут різниці немає. Головне, щоб був кінцевий результат. Підмінено IP-адрес на практично будь-якої другої країни, європейської. От ми виставляємо тут, я вибрав Нідерланди. Є, бачимо, що підключилося. Для того, щоб нам перевірити одразу, щоб не робити там додаткових маніпуляцій і потім не розуміти, де саме помилка. Заходимо на сайт 2ip.com.ua, переходимо на нього. І от у нас буде показано одразу наш IP-адрес повністю. Ну, по самих цифрах, думаю, важко зорієнтуватися, який саме це український чи ні. І в лівому, де синя рамочка, в лівому нижньому углу ми бачимо, що в мене вибиває Нідерланди, тобто все в порядку, запрацювало. Пізніше в правому нижньому углу робочого стола вибираємо там, де Wi-Fi і мобільна точка доступу. Якщо немає такого, відкриваю налаштування, або якщо ви не знаєте, який у вас пароль чи як називається мережа Wi-Fi, щоб роздати налаштування. Переходимо в мобільна точка доступу і можна ввести ім'я, змінити пароль і ось зверху поставити флажочок, щоб увімкнути роздачу Wi-Fi. Знову повертаємось до телевізора, це третій крок останній, і в принципі все повинно запрацювати. Налаштування телевізора ми в принципі скинули, знову підключаємось до мережі Wi-Fi, але вже до тієї, яку ми роздали з нашого ноутбука. От у мене вона називається Market, пароль. Вводимо пароль туди та готово.
Знову ж таки переходимо APPS. Ми бачимо, що в нас вже не вибиває, що телевізор заблокований в нашому регіоні, не підтримує роботу. Перейшло сюди. Далі нам потрібно, можна просто поставити галочку, окей, далі, і в нас буде працювати. Я для зручності виставляю країну Польща. Щоб вибрати країни, список, це перемотка вправо, 289, перемотка вліво. У нас появляється ось така таблиця на екран. Можна, в принципі, любу, одразу попереджаю, якщо подібні країни, Україна, Росія, Білорусія вибираєте, телевізори для цих країн не предназначені, тому воно одразу вас буде знову ж таки блокувати. Потрібно будь-яку європейську країну. Бачимо, трішки часу займає саме з'єднання. В принципі, телевізор бажано одразу повідключати автооновлення. Через автооновлення, якщо вімкнено, він вас блокуватися не буде, проте його краще відключити, тому що постійно нові оновлення виходять, телевізор починає підвисати, потім з часом повільніше працювати. Я всім, в кого робив розблокування, відключаю автооновлення. Ну, це вже на свій вибір. От, в принципі, крок підключення перевірки у нас завершений. Також, щоб скачати будь-які віджети, окрім стандартних, ми зараз побачимо після завантаження в нижньому віконечку появиться полоса і встановлені всі стандартні віджети під регіон Польщі. Ми заходимо в APPS, там створюємо свій обліковий запис. Якщо у вас є обліковий запис Samsung, можна в нього війти. І вже такі віджети, як, наприклад, під Україну Megogo, саме скачуємо звітом. Але для того, щоб скачати, обов'язково потрібно війти в обліковий запис. По-іншому вас просто буде вибивати помилка. Натискаємо «Пропустити» і переходимо А, так, в мене не змінена мова. Мову можна поміняти. Бачимо, заходимо в общі, диспетчер системи. І тут вибираємо українську. Це, в принципі, можна зробити ще до самого запуску смарт-хабу. Я чомусь пропустив цей крок, але ніколи не пізно його зробити. І оце у нас вже, в принципі, пішло завантаження стандартних віджитів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, стараюся постійно оновлювати, якщо є якісь нові способи розблокування, їх виставляти. Також телевізори LG в мене на каналі розказано, як їх змінити регіон і адаптувати не саме під Україну, а щоб в Україні вони працювали. От ми зараз тут чекаємо Megogo. Він, в принципі, на регіоні Польща повинен зараз знайти. В принципі, інтернет трішки поганий, не будемо чекати. Все, всім дякую за перегляд.